Доброго дня! З вами компанія ка ем ем. Сьогодні пропоную познайомитися з безпружинним ортопедичним матрацом Mone колекції Artist. Безпружинний матрац у вакуумній скрутці. Матрац вакуумується за замовчуванням, а також є опція отримати його і не в скрученому вигляді. Як відбувається розпаковка безпружинного матраца у вакуумній скрутці? Давайте поглянемо. Покладіть упакований матрац на ліжко. Обережно розкрийте зовнішнє пакування. Розкрутіть матрац. Зробіть невеликий прокол внутрішньої упаковки, не пошкодивши при цьому матрац. Почекайте до сімдесяти двох годин, поки виріб повністю відновить свої властивості. І насолоджуйтеся! Особливість матраца Mone – це унікальна піна в основі моделі Smart Foam Relax, розроблена та зареєстрована компанією ка ем ем спеціальна марка ортопедичної піни. Матеріал наділений на двадцять п'ять відсотків підвищеною щільністю у порівнянні зі звичайною піною. Має високий рівень еластичності, пружності та повітропроникності. Завдяки чергуванню в моделі семи контурних зон Relax, що мають різний рівень жорсткості, забезпечується ортопедично правильна та делікатна підтримка всіх семи зон тіла людини. А чохол матраца – тканина Stretch Art Deluxe. Стильна, ніжна, приємна на дотик та водночас міцна і зносостійка. У складі чохла є матеріал Comfort Sense, що надає матрацу м'якості та комфортності, та шар Air Layer, який сприяє циркуляції повітря всередині виробу. У безпружинному матраці Mone поєднання таких характеристик, як висота матрацного блоку, підвищена щільність матеріалу, зональна порізка Relax забезпечує комфортність саме для заявленого рівня рекомендованого навантаження на матрац. Параметри моделі. Висота шістнадцять сантиметрів. Рекомендоване вагове навантаження на одне спальне місце до ста п'ятдесяти кілограмів. Рівень жорсткості чотири. Матрац виготовляється у вакуумній скрутці. Гарантійний термін на безпружинний ортопедичний матрац Mone – три роки. Дякуємо за увагу! З вами була компанія ка ем ем. Дивіться наші інші навчальні відеоролики.